Огонь!
Піротехніки знешкоджують російські снаряди у Миколаївській області.
Це були різноманітні боєприпаси, артилерійські снаряди, гранатометні постріли, касетні боєприпаси, інженерні міни.
Місто Снігурівка та навколишні села на Миколаївщині дев'ять місяців перебували під російською окупацією. десятого листопада Збройні сили України звільнили місто. Тікавши, російські війська залишили за собою боєприпаси різного типу.
Це вони чекали наступу і робили пастки для атакуючих. Тобто вони себе хотіли захистити, свої шляхи підступу до них. А потім вони збіжали і покидали все, як є.
Сапери першими заходять і обстежують звільнену територію.
Перед цим ми отримуємо інформацію. Ми не їдемо на осліп. Тобто, якщо нам кажуть, що там потенційно забруднено, ви туди їдьте, то ми під'їдемо туди, де починається потенційне забруднення, і починаємо обстеження звідти. Тобто спочатку ми обстежуємо, наприклад, дорогу. Це може бути дорога, тому що по цій дорогі нам потрібно проїхати перед цим. Потім, коли вже ми закінчили огляд дороги, ми вже починаємо оглядати території.
Однією з перших сапери проходять територію під лініями електропередач, аби електрики могли розпочати поновлювати електропостачання.
Зараз ми в населеному пункті Червона Долина. Звідси ми йдемо по лініям електропередач, куди нас заведуть. Нам, з нами є представник обленерго, він нам показує шлях, куди нам йти.
У нас там було розпорядження, що нам потрібно там обстежити лінію електропередач, а також е, приближену туди територію. І от ми оглядали С П Т У, і там було знайдено доволі багато різних інженерних боєприпасів. І це пов'язано саме з тим, тому що вони там жили. Там у них було дуже багато ящиків зі зброєю, боєприпасами та іншими. Звісно, також пасток е- навколо їхньої території.
Найбільше небезпечних боєприпасів сапери знаходять саме у місцях дислокації російських військових.
Тут працює багато, велика кількість груп, і в цілому я не можу сказати, що вони знаходять. Про, тобто наша група, от наше відділення, яке зараз працює, то найчастіше, найчастіше всього ми зіштовхнулися з мінами ПОМ два. Їх було дуже багато, просто величезна кількість. Це такі міни, як павук виглядають, їх так і називають взагалі павуки. Вони там викидають сіті, воги після якихось там боїв чи ще щось. Чи після того, як, наприклад, прилетіло в їхні розполаги, там є згорівші снаряди, типу ВОГ сімнадцять.
Російські снаряди сапери знаходять також на приватних подвір'ях, у полях та на об'єктах інфраструктури.
Звернення громадян були і по населеному пункті, також за межами населеного пункту були е, виявлені безпечні залишки з ер ес зе о «Ураган» або «Град». І в людей були знайдені також гранати, е, мінометні міни, тобто такі не розірвавшися боєприпаси. На даній ділянці по цьому адресу виявлено два вибухонебезпечних предмети. Зараз буде проводитися ідентифікація їх, що це за вибухонебезпечні предмети, і потім будуть транспортуватися в спецавтомобіль і перевозитися на місце тимчасового зберігання вибухонебезпечних предметів. Зараз будемо ідентифікувати вибухонебезпечні предмети, які були виявлені громадянами на даній ділянці. Як ми бачимо, це в нас є осколочна граната від ручного протитанкового граната ер пе ге. Це є осколочна граната О Г сім В та граната ер ге ен, ручна граната наступальна. Ці предмети небезпечні тим, що неправильне поводження з ними може привести до летальних випадків або травмування тіла людини, як рук, руки, очі, тобто такі люди, які, якщо це не фахівці, такі речі взагалі забороняється трогати.
Знайдені боєприпаси сапери перевозять у спеціально обладнане місце для зберігання та подальшого знешкодження. З початку повномасштабного вторгнення в Миколаївській області було виявлено та знищено шляхом контрольованого підриву більше восьми тисяч російських боєприпасів.
Страх – це показник здорового глузду, він повинен бути у всіх. Якщо його немає, то вже це проблема, для, особливо для саперів. Тобто страх повинен бути, повинна бути відповідальність, але з ним потрібно боротися. Це наганяє деякі мис-, думки, але це наштовхує на більш якісне виконання своєї роботи, тому що ти знаєш, що після тебе будуть йти люди по цій ділянці. От, наприклад, як ми, після нас будуть йти електрики лагодити мережу.
Єлизавета Кротик для «Голосу Америки» з Миколаївщини.